Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Масовна комбінована атака по Україні. Усе, що відомо про наслідки, говоримо просто зараз. У Запоріжжі 11 постраждалих, серед них шестеро дітей. Малечі, за даними обласної військової адміністрації, від 3 до 6 років. У гуртожитку внаслідок прямого влучання зруйновані кілька поверхів. На місці тривають пошуково-рятувальні роботи. Під завалами може бути людина. Горішній п'ятий поверх обвалився просто під час розбору завалів. За даними обласної військової адміністрації, на Запоріжжя Росія спрямувала щонайменше 8 ракет, крилатих та балістичних, а також 20 безпілотників. Пошкоджена інфраструктура, приватні і багатоповерхові будинки. Над Дніпропетровщиною оборонці неба збили 22 безпілотники, повідомляє повітряне угруповання командування «Схід». Проте є влучання російської ракети. Ворог атакував підприємство у Дніпрі. Минулося без жертв. Також окупанти спрямували дрони на Синельниківський та Нікопольський райони, пошкоджені інфраструктура та приватні будинки. Над Київщиною літали російські дрони. У Борисполі є поранена, повідомили у обласній військовій адміністрації. З різними травмами її доправили до місцевої лікарні. Один приватний будинок горів, у багатоповерхівках та інших приватних оселях повилітали вікна, знищено та пошкоджено автівки. Цілями російських ракет та дронів знову була українська енергетична інфраструктура. У більшості регіонів запровадили аварійні відключення світла. Щойно стане можливим, рятувальники та ремонтні бригади розпочнуть ліквідацію наслідків атаки та відновлення живлення електрики, повідомили у Міненерго. Через масовану комбіновану атаку Росії по Україні Польща піднімала винищувачі НАТО і літак дальнього радіолокаційного виявлення. У найвищій бойовій готовності було польське ППО. Про збиття російських цілей Збройні сили Польщі не повідомляли. На Миколаївщині через ворожу атаку знеструмлено інфраструктуру Укрзалізниці. Резервні тепловози вивели, але частина рейсів через російську атаку на область вибилася з графіку. Це потяги, що їдуть до Запоріжжя та Одеси. Деякі затримуються на 4 години. Дрони цієї ночі атакували Москву і передмістя. Через атаку БПЛА зачинялися усі місцеві аеропорти. Московська влада повідомляє про руйнування унаслідок роботи своєї ППО. Це вже четверта атака на російську столицю за останній тиждень. Сьогодні вибухи лунали ще у Волгограді, Калузі, Саратові та Ярославлі.
Сили оборони провели активні контрнаступальні операції на Покровському напрямку і знищили велику кількість окупантів, кажуть наші військові, які захищають цю ділянку фронту. Росіяни намагаються наступати, аби отримати перевагу, постійно йдуть на штурми і використовують броньовану техніку, але під час останніх таких атак наші бійці знищили велику кількість ворожої техніки.
Вони починають розширювати плацдарм і намагаються прорватися далі там за населений пункт Родинське і намагаються дійсно оточити наші позиції в Покровській конгломерації. Але тим не менше, маючи, на жаль, велику кількісну перевагу, вони дійсно мають певні просування і будуть продовжувати їх розширювати. А ми зробимо все можливе для того, щоб противник не отримав тих переваг.
І за минулу добу наші оборонці вбили та поранили на фронті 960 окупантів, знищили 25 артсистем, одну ракетну систему залпового вогню та 128 одиниць автомобільної техніки. Є серед ліквідованих цілей також танки та бойові броньовані машини. Дональд Трамп обговорив із Сі Цзіньпіном війну Росії проти України. Лідери США та Китаю зустрілися у Південній Кореї уперше за останні 6 років. Серед головних тем переговорів – торговельна війна та агресія Росії проти України. Розмова тривала трохи менше 2 годин, після чого глави держав пішли без заяв для преси. Вже у своєму літаку президент США повідомив журналістам подробиці. Сторони домовилися працювати разом, щоб знайти шляхи припинення війни. Україна закриває посольство на Кубі. Про таке повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Напередодні Україна проголосувала проти резолюції Генасамблеї ООН про припинення американської блокади Куби, зокрема через підтримку Росії у війні проти України. Раніше кубинський президент бажав російському диктатору Путіну успіхів в його агресивній війні проти України, а тисячі кубинських солдатів воюють у складі російських окупаційних сил.
Небажання Гавани зупинити масове залучення своїх громадян до війни Росії проти України є співучастю в агресії і має бути засуджене найрішучішим чином. Україна завжди виступатиме проти такої практики та відстоюватиме цілі і принципи Статуту ООН. Цього року ми вирішили закрити наше посольство в Гавані і знизити рівень наших дипломатичних відносин. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Євросоюз виділяє додаткові майже 50 мільйонів євро на відновлення та реконструкцію українських лікарень, пошкоджених унаслідок російських атак. Кошти допоможуть покрити підготовчі та будівельні роботи у найбільш потребуючих регіонах, а також закупівлю сучасного медичного і лабораторного обладнання. За даними МОЗ України, станом на 1 жовтня цього року пошкоджені або повністю зруйновані 804 заклади охорони здоров'я.
У Херсоні оговтуються після масованого обстрілу. Напередодні окупанти вгатили по дитячій обласній лікарні. Росіяни її обстріляли вже в 11-те, кажуть медики. І цього разу будівлі лікарні значно пошкоджені, ніж минулі рази. Більше покаже Тетяна Савуля.
Замість вікон діри, коридори встелені цеглою та медичними інструментами, потрощені двері, стіни, палати. Так виглядає Херсонська дитяча лікарня після російської атаки.
Це не була повітряна тривога. При повітряній тривозі ми спускаємося, ввечері ми всі спускаємося. Це не було, навіть звуку виходу не було. Приміщення відділу АСУ і частково приміщення, які були прилеглі до відділень УЗД-діагностики.
Від обстрілу постраждали щонайменше дев'ятеро людей. Серед них троє медичних працівників, один у важкому стані.
На обстеження ПХО наразі переведений до реанімаційного відділення. Санітарничка наша також буде зараз прооперована. Одна дитина отримала легкі поранення нижньої кінцівки, поверхнева рана від скалки. Діти і їх батьки, які перебували неподалік, мають скарги декілька осіб на приглушення.
Серед постраждалих пані Лариса. Коли пролунав вибух, була в кабінеті. Далі каже, все як в тумані.
Було все неожиданно. Я працювала і бачу перед собою, як тайфун, якась отака волна біла. Ну і я зрозуміла, що прилетіло, кров на руках. Ну, це все я зрозуміла, що приліт був. Контузія і травма голови.
Під обстрілами ця лікарня вже не вперше.
11-12 раз потрапляє, ну, тому що у нас були дронові атаки, у нас машини страждали, скиди дрони були нещодавно на транспорт. Ну, заклад страждає від обстрілів, ну, але наразі стріляти знову в дитячу лікарню, ну, це просто жахіття.
В укритті лікарні зустрічаємо Ганну. Минулої п'ятниці росіяни вгатили по її будинку, поранили сина Антона. Хлопчика вже виписали. Приїхали до лікарні забирати документи. І тут знову обстріл.
Були опіки спини у нього, він на праве вухо не чув, да, склом, уламками скла було поранено його обличчя. Його поліцейські відвезли в лікарню. До 24 жовтня він знаходився в лікарні.
І от сьогодні ми приїхали за випискою, заїжджаючи, значить, ми вже заїхали на територію обласної лікарні дитячої, були біля дверей, і у мене дежавю, вибух, пиль, сміття. Це тільки в п'ятницю я це тільки пережила. У мене мурахи.
На обстріл дитячої лікарні відреагував Володимир Зеленський. Наголосив, що це свідомий російський удар саме по дітях, саме по медичному персоналу. І Росія навіть не соромиться, що розглядає такі об'єкти як мішень. Минулої доби ворог гатив саме по житлових кварталах Херсона, крім лікарні, пошкоджені житлові будинки, магазини та інфраструктура. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
15 постраждалих внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Зруйнована будівля гуртожитку. У ці хвилини тривають пошуково-рятувальні роботи. Я нагадаю, що на місто ворог спрямував ракети, зокрема крилаті та балістичні, ну і також шахеди. Детальніше про оперативну ситуацію зараз розпитаємо Олександра Коваленка, це речник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання.
Вітаю, пані Марія.
Отже, оперативно, що зараз відбувається і скільки маєте постраждалих?
Ну, буквально десь хвилин 20 тому завершилась повітряна тривога, пролунав нарешті цей сигнал. Вона тривала з вчорашнього дня, ну і саме починаючи з опівночі терористи обстрілювали комбіновано обласний центр у кілька хвиль. Це і безпілотні літальні апарати різних модифікацій, насамперед ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед», щонайменше 20 зафіксовано обстрілів і 8 ракетних обстрілів завдано по Запоріжжю. Найбільше постраждав один із правобережних районів обласного центру. Саме там зруйновано і пошкоджено 5 багатоповерхівок, ну і гуртожиток. Фактично один під'їзд вщент зруйновано, і там і нині на місці тривають пошуково-рятувальні роботи, оскільки може ще одна людина перебувати під завалами. Власне, під час якраз пошукових робіт стався обвал п'ятого поверху. Слава Богу, рятувальники не постраждали. Крім того, одна приватна оселя пошкоджена. Ну і головне – це людське життя. 11 так дійсно маємо поранених на даний час. Нині шестеро з них діти, троє хлопчиків, троє дівчаток віком від 3 до 6 років. Деяким людям була надана безпосередньо на місці медична допомога, ну а кількох людей шпиталізовано. Їх стан середньої тяжкості. Разом з тим, враховуючи сумний досвід, можемо прогнозувати, що кількість травмованих або поранених буде зростати. Що стосується Інших моментів, якщо говорити загалом по області, то протягом минулої доби орки гатили по області 744 рази з різних видів озброєння, насамперед це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, зокрема FPV-дрони, далі артилерія, РСЗВ і авіаційна зброя. Перебували під ворожим вогнем, здебільшого прифронтові населені пункти. Вчора дісталося одному із населених пунктів, який розташований у Запорізькому районі на правому березі Каховського водосховища, це село Біленьке. Там сталося влучання авіаційної зброї, типу керованої авіабомби. Постраждало тоді двоє людей, жінка і чоловік. На жаль, жінка померла у лікарні. Ну, таку ми зараз маємо ситуацію, маємо станом на зараз.
Так, ну бачимо і відео цих страшних кадрів, власне, після влучання, розборів завалів, те, як працюють рятувальники, те, як намагаються ще визволити людей, які можуть залишатися під завалами. Пане Олександре, ви сказали про те, що фактично весь під'їзд цього будинку зруйнований. Очевидно, що людям доведеться десь перебувати певну кількість днів, можливо, місяців. Розкажіть про допомогу і куди звертатися, якщо зараз нас дивляться, чують ті, кому буде необхідна ця допомога.
Ну, насамперед, слід зазначити, що з перших хвилин, коли дозволила безпекова ситуація, там розгорнуто пункт незламності, працюють і соціальні служби, і медики, ну, звичайно, Нацполіція, рятувальники, волонтери долучилися. І триває фіксація, скажімо, і руйнувань, і надання людям всебічної допомоги. Існує програма міська надання соціальної підтримки людям пільгових категорій, одноразова виплата 15 тисяч гривень. Ну а ті люди, чиє житло непридатне для подальшого проживання, вони можуть отримувати 10 тисяч гривень щомісячно для винаймання. Ну і крім того, у нас розгалужена мережа закладів, де можуть отримати люди тимчасові помешкання, це і комунальні заклади, і шелтери, і гуртожитки. Ну, власне, цей зруйнований саме гуртожиток, цей під'їзд. Тому на даний час люди ще не зверталися з проханням надати їм тимчасове помешкання, але, звичайно, місцева влада буде готова це зробити максимально оперативно.
Угу.
Ну і телефон 1580 – це телефон кол-центру, куди люди можуть звертатися по допомогу і залишати там заявки з приводу зруйнованого або знищеного майна, в даному випадку житла.
І ще наостанок загальна ситуація по комунікаціям в області. Маю на увазі, чи є світло, вода, газ, те, що можете озвучувати на загал.
Ну, там, де сталося руйнування, перекрито і газопостачання, і електропостачання.
Угу.
Загалом Укренерго запровадило, як і по всій території нашої держави, аварійні графіки відключень. На даний час, на даний момент вони не стосуються населення. Йдеться про об'єкти промисловості та бізнесу.
Дякую, пане Олександре. Ми стежимо за ситуацією в Запорізькій області. Спасибі вам, що знайшли час. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.